Отак виглядає рамочка з системою Нікот, яка піде всередину вулика на прищеплення наших маток. Це ставиться в вулик, а там далі по всій роботі, яку ми будемо проводили, як воно виглядає, що робимо і як робимо, ми будемо розказували і показували. Ось таких рамочок у нас є досить багатенько, якими ми користуємось і працюємо. Так що всім гарного дня. Система для виводу маток починає свою роботу і новий сезон. Всім до побачення.